Наступним у моєму рейтингу є Іван Степанович Мазепа. Чому? Ну, хоча б тому, що до появи Степана Бандери нас називали мазепинцями. Я думаю, що навіть за це вже можна вважати Івана Степановича дідом української незалежності. Починав свій шлях, як і вся молодь тих часів, з козацької справи та освіти. Проте не це основне. Справжній талант Мазепи проявився під час двірцевих переворотів у Московії кінця XVII століття. Використовуючи вплив Москви на тогочасну політичну еліту, Мазепа прорахував здобуття гетьманської булави. Уявімо, що перемогу здобули б генеральний обозний Барковський чи полтавський полковник Прокіп Левенець. Політику Москви щодо України. Також не забуваємо про вплив Москви на запорозьке козацтво, яке перестало бути рушієм державотворчих процесів і поступово перетворювалось на економічну еліту. Тому уміла маніпуляція молодим царем Петром для Мазепи стала стратегічно вигідною. Мазепа немов би все передбачив, навіть своє життя. До речі, пригадайте долю його попередників Івана Брюховецького, Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича. Я в таких випадках говорю, українцям повезло з Мазепою, та чи повезло Мазепі? Питання майже риторичне. Вплив Московії був досить відчутним, про що свідчать коломацькі, вірніше голіцинські статті. Та попри все, Мазепа намагається об'єднати Україну через освіту, церкву. У народі до сьогодні побутує приказка «Від Богдана до Івана не було кращого гетьмана». За спиною царя в умовах продажності козацької старшини та козацтва намагається зберегти автономію Гетьманщини та формувати антимосковську коаліцію. Використовуючи талант далекоглядного політика та політичного гравця, не допускає участі козацьких полків у Смоленській кампанії. Прагнув знайти опору серед козацької старшини Лівобережжя, дбав про забезпечення її представників маєтностями. Гетьманські універсали Василеві Барковському, Прокопові Левенцю, Михайлові Миклашевському, Іванові Скоропадському та іншим. Захищав інтереси простих козаків посполитих, зафіксовано універсалами від 1691, 92, 93 та 1701 років, в яких регулювалися питання оподаткування, відробіток. Будучи вихованим в принципах меркантилізму, Мазепа різними способами сприяв розвитку економіки держави, насамперед промислового виробництва, торгівлі. Відомо 14 універсалів Мазепи про виділення українській шляхті земель під устаткування рудень, селітряних заводів, ковальських цехів. Зокрема, універсалом від 9 лютого 1688 року гетьман Іван Мазепа підтвердив маєтності Межигірського монастиря, серед яких є рудні. Універсалом від 9 травня 1690 року він дозволив стародубівському полковнику Михайлові Миклашевському побудувати дві рудні.
Універсалом Мазепи від 26 березня 1701 року архієпископові Чернігівському і Новгородському в посесію надано Неданчинську рудню. Мазепу по праву можна вважати батьком української металургії. Селяни не втратили юридичних прав на землю, і якщо право займанщини вже перестало братися до уваги, то право письмової власності, оформлені документи залишалося без застережень. Найбільше вражає в часи Мазепи розвиток образотворчого мистецтва. В добу Мазепи відроджується Київ як духовний центр України. Мазепинська доба створила свій власний стиль, який виявився в образотворчому мистецтві, літературі, цілому культурному житті гетьманської України. Це було українське бароко, близький родич західноєвропейського, глибоко національний стиль, який мав своє найвище завершення в часи Мазепи. Джерела підтверджують, що Іван Мазепа фінансував правобережне козацтво і його ватажків, забезпечував їх зброю. Саме він організував на правобережжі повстання, аби зайняти цю українську територію. Незабаром перед повстанцями впали такі твердині Речі Посполитої, як Немирів, Бердичів та Біла Церква. Ми називаємо ці події Паліївщини, прирівнюємо їх до Другої Хмельниччини. Але незаперечно, що Мазепа прийняв в цьому найактивнішу участь. Скориставшись замішанням, Мазепа переконав царя дозволити йому зайняти правобережжя. Знову обидві частини Наддніпрянщини були об'єднані. На вимогу царя та урядовців Речі Посполитої Мазепа заарештував Палія, та відносини між двома політичними діячами не склались. Перехід на бік шведського короля також не було несподіванкою. Для цього давайте спробуємо розглянути геополітичну ситуацію навколо України, що склалася на початку XVIII століття. Зовнішнє політичне становище України визначали три держави – Річ Посполита, Московія та Османська імперія. Але тут потрібно також сказати, що такі держави, як Річ Посполита та Туреччина, переживали не найкращі часи. Проте Московія поступово перетворилась на імперію. І кому, як не Мазепі, це було добре відомо. Він прекрасно розумів і передбачив, що чекає Україну. Шкода, що Польща цього не передбачила. З ростом Російської імперії виростала нова загроза світового тогочасного європейського порядку. Також Мазепа прекрасно розумів, що Петро прорубав вікно в Європу не в тому місті, йому потрібні були нові торгівельні шляхи. У подальшому усе XVIII століття російсько-турецькі війни – це боротьба Росії за гегемонію в Чорноморському та Середземноморському регіонах. І Мазепа це також прекрасно розумів. Не завоювавши України, Петро ніколи не вийшов би в Середземне море. Росія так би залишилася азіатською державою.
Мазепа – це остання спроба тодішньої України вибороти незалежність і відірватися від Росії. Та ні український народ, ні українське козацтво не було готовим до цього. Усі знали, усі готовились. Проте так і ніхто не підтримав Мазепу. А в подальшому навіть українці повторювали мантру про якусь зраду.